Слава Богу. Навчи нас, Господи, любити так щиро, як любив Ти сам. Навчи нас ближніх розуміти і співчуття до них дай нам. До Тебе жінку перелюбну одного разу привели, побить камінням її люди в своїй жорстокості могли. Безгрішний буде хай суддею. Так тихо і лагідно сказав, і, знов схилившись над землею, щось мовчки на піску писав. Коли ж підняв він погляд вгору, нікого судей не було. Не чула жінка слів докору, в очах вона побачила тепло. І я тебе судить не буду. Іди і більше не гріши. Чи здатні так зробити люди, забути зразу все, скажи. Там самарянку із терпінням біля криниці навчав, не докоряв її сумлінню, а життєдайну воду дав. Ти не боявся осквернитись проказою чужих гріхів, бо сам ти був святим і чистим. Серця людські ти просвітив. Ті, що слізьми обмила ноги, простив важкий смертельний гріх. Відкрив до неба їй дорогу, бо полюбила вона більш за всіх. Навчав з любов'ю і терпінням, незрячим очі відкривав, серцям сліпим давав прозрінням і силу втомленим давав. Там на хресті не озлобився, бо світ увесь ти полюбив, і за катів своїх молився, просив Отця, щоб їм простив. О, дай нам, Боже, так любити, щоб не виконувати обряд, а серцем ближньому служити, теплом душі всіх зігрівать. Навчи нас, Господи, любові, життя, мов спалах промайне, все зникне, і знання, і мови, любов ж ніколи не мине. Амінь.